Мої вітання, друзі, відразу по погоді, щоб ви мали розуміння. Мінус три на вулиці, дме, ну такий, я би сказав, потужня середній вітер, ну зовсім некомфортно. Але ми з вами на річці Дніпро, подивіться просто, який я чигирі сьогодні забрався. Забрався туди, де нога людини не ступала. Взяв з собою мобільний комплект фідера, щоб можна було в складних умовинах ним справлятися. Це мої Apex W двісті сорок, які можна брати в будь-які умовини і при будь-яких зарослях ти завжди їми закинеш. До речі, кидають доволі таки непогано. Дивіться, друзі, який у нас містечок. Оце отакий у нас берег. Ви бачите, тут навіть пару кроків зараз зробити буде важко, тому що ну все-все позаросше. Тому беремо мій топорик і починаємо готувати собі місцину під риболовлю. Фух. Ну начебто і все. Зараз я вам покажу, що у нас буквально через десять хвилин сталося з цією місциною. Ну дивіться, друзі, я гадаю, хвилин десять мені знадобилось, щоб місцяк перетворився на оце, що зараз ми з вами бачимо. Я навмисно весь берег не розрубував, залишив таку одну прогалину. Ну, нехай воно все буде по природньому, щоб не дуже втручатися в природу. Вирубав саме стільки міста, скільки мені для цього потрібно. Для наших каратишів буде саме те, що треба. Ну що, встановлюємо рогачик і починаємо все як зазвичай. Розбираємо снасті, замішуємо прикормку. Але перед тим, друзі, як почати збирати саме саму оснастку на фідера і замішувати прикормку, я б такий, щоб зараз закинув діпер і подивився по ехолотику, що він нам тут покаже. Можливо, тут взагалі риби нема. Але я вам скажу відразу, риба тут повинна бути і риба повинна бути дуже хороша. А ось і наш діпер в такому неопреновому чехольчику. Відразу він висушується, коли ви його з води сюди кладете. Дуже-дуже крутецька штуковина. В своєму класі, я би сказав, це найкращий ехолот. Для зими, для фідеру, для маленьких ПВХ-лодок. Ну, коротше, просто краще ви не знайдете. Я з діпером провів, ну, мабуть, роки чотири і зараз їм користуюсь. Все, діпер у нас на фідері. Друзі, якщо використовуєте діпер, да й без нього також використовуйте і шок-лідер обов'язково, тому що, ну, втратити ехолотик, ну, таке собі буде задоволення, тим паче, що він коштує недешево. Щодо місцевості, я не знаю, як я про неї забув, колись я тут, в цій степі, ловив хижака. Судак, щука, тут трохи далі на русло йдуть отакі от бархани, за що того, що тут течія постійно класно миє.
І під цими барханами стоїть хижа риба. А сюди к нам ближче, на береговій бровці, тут практично такий отвесний свал, берегова бровка. І під цим свалом внизу стоїть постійна біль. Я як-то цей момент упустив, я це і знав, але чомусь тут на біль ні разу не ставав. Так, діпер ми опускаємо в воду, там замикається два контакти і він автоматично вмикається. От, як бачите, він уже Wi-Fi зловив. А, телефон, точніше, піймав Wi-Fi від діпера. Ну і все, запускаємо приложуху. Зараз він починає працювати. Все, можна, в принципі, його закидати. Далеко його тут кидати не треба, тому що тут отвесна бровь, і вона сразу йде там, ну, майже на сім метрів тут під берегом. Та, це за глаза. Блін, а течія така, друзі, я прям не знаю. Я прям не знаю, як ми будемо бачити, сім і шість метрів. Оу, дивіться, що тут твориться. Гля, тут білі скільки. Як я вам і казав. Тут просто жесть, що твориться, друзі, дивіться. Значить, дивіться по прикормці. У мене з минулої рибалки залишалась отака прикормка Інтеркріль лящ кориця. Класна робоча прикормка, вона вже не однією рибалкою перевірена. Бухаємо оці півупаковки. Тут навіть трохи більше. А якщо не буде вистачати, то у мене є ще упаковка інтеркриля короп слива. Це у мене ще з літа залишалась упаковка. Ну, дуже класна прикормка, я гадаю, вона і під біль підійде. Також додаємо атрактанту Антарктик Кріль. Це взагалі не обговорюється. Антарктик Кріль, атрактант must have на кожній риболовлі. Ви знаєте, таке відчуття, що трохи переувлажнив. Але стоїть їй дать постоять, та блін, три хвилинки, і ви зрозумієте, що ще, можливо, прийдеться додати. І дуже важливо, друзі, я вам не втомлюся нагадувати постійно, забирайте з собою пусті упаковки. Ну, ми ж з вами не бедлота, ми ж нормальні люди. Ну, прикормка вже така, як ще трохи просить водички. А ще постоїть хвилинку, доувлажним трохи і можна буде ловити. Блін, ну фракція саме те, що треба. Гля. Ще капельку води додав прикормку. Я гадаю, давайте вже пробувати забивати кормушку і закидатись. Мені вже нестерпно просто чекати і подивитись, що там за риба. Гачки у мене, до речі, сьогодні такі от плотвічні. Саме плотвічна серія гачків від Декой. Це у мене ка ер тридцять три Магот. Все, все заряджене, давайте закидатись.
І десь прям під берег. Та воно отак, я ж кажу, метрів п'ятнадцять, можливо двадцять, не більше. Відразу унесло. Все, кормуха впала. А щоб на чомусь сьогодні сидіти, я з собою взяв свій стульчик від Skiff Outdoors, моделька Tower. Дуже крутецька штучка, таблеточка така. Дивіться, так це просто таблетка, а так це повноцінна табуретка, яка ще до того регулюється по висоті. Хлоп. Та ти що? А ось і перший дзвоник. Да, хтось є. Ну, пару хвилинок я посидів, не більше. Все ж таки в бровку впираюсь. О, та ні, дружаня, такий розмір нам не підходить. Блін, та невже це такий дріб'язок? Не хотілося б, друзі, щоб він весь такий там був. Такі надії на цей містяк в мене. Я гадаю, там і крупна повинна бути. Що ж, першу рибу ми піймали, хоч риба невелика, але все-таки розпакували ми сьогоднішню рибалку. Риба вже є. Тож можна налити чайку і щось перекусити. Сьогодні жарить плотву ми не будемо. Сьогодні у мене більше, ну, планувався упор саме в риболовлю, знаєте, а не в такий кемпінг. Ну, тому я зранку заїхав і взяв отаких приколюх звичайних в А Т Б. Хай чай трохи вичахне і можна поснідати. Дивіться, воду пруть не кисла, вже, та вже під відро вода зайшла. Знаєте що, у мене ще такі мислі були, щоб далі закинуть, можна просто шоклідер зняти, і тоді парусна шнура зменшиться, і можна буде ці сто двадцять грамів трохи далі кидати, і вони також будуть стояти. Так, хтось, хтось стукається. Тільки я почав пити чай.
Та ні, треба збільшувати дистанцію. Ось чому тут хижак і тримається. Ви тепер розумієте? Тому що біль і така дрібна. Першим ділом спробую поставити, знайшов я сто сорок грам кормушку. Вони візуально такі, як сто двадцять. Я думав, у мене дві сто двадцятих, а бачите, одна з них сто сорок. І спробуємо зараз трохи подальше пульнуть. Не знімаю шоклідера. Якщо буде нести, то шоклідер я зніму, тому що він у мене доволі таки товстий. Ну так, це вже подальше буде. М, вже треба переставлятись, ви бачите? Фідер майже в воді. Так, є дно. Подивимось, що там. Так. Друзі, маємо покльовку. Маємо покльовку. І, скоріш за все, це, ну, гарна плотва. Це не така плотва, як у нас сьогодні починалось все. Ну, так йо-майо. Дивіться. Ну, це, це вже реальна плотва. Так. А що, коль уж так, може ми її закинемо сюди? Що скажете, а? І отак от по-красивенькому її зараз зробимо тут акваріум. Можна і руки помить. Так, ну що, налить чайка та розказати вам все, що і як сьогодні відбувається. Ви ж пам'ятаєте момент, коли я вам сказав, що прям почали перти воду. Саме не давати воду, як завжди, а перти. Прям, ну, не встигаєш переставляти відро. Так, ну води, я гадаю, поки що достатньо. Вистачає. Значить, на тому містяку, де ми ізначально з вами стояли, я ще піймав три плотви, але всі вони три такі трохи за палець, трохи більше вказівного пальця. Тож сенсу я там сидіти зовсім не побачив. Воду пруть, кормушку переставляє час від часу, і поки переставляє кормушку, коли-неколи влітає отака дрібна плотва. Вирішую змінити локацію. Переходжу на другий містяк. Зауважте, тут я раніше ловив дуже хорошу плотву. Але ж стати тут немає зовсім можливості, тому що берега позатаплювало так. От, друзі, щоб ви розуміли, он трохи далі, я отам стояв, там, отам постійно такий пляжик оголений, і я на ньому раніше стояв, ловив на фідер, просто на піщаному пляжику. А зараз взагалі берега нема, все позатаплювало просто по дерева.
Тож краще, аніж уперти лодку носом в берег, я нічого не придумав. Оце отака рибалочка у нас сьогодні відбувається. Ну, ви знаєте, перша покльовка така прям класна покльовка, бем-бем-бем, але в молоко не попав. Мабуть, опариш відгризла і свалила. А друга покльовка, ну, така от, така от, друзі, гарна плотва. Це вже гарний розмір риби, тому, тому я гадаю, ще ми сьогодні піймаємо. Як бачите, друзі, обстановка у мене в моєму Алю Меджику все по-домашньому. Тут у мене коври на стіні набиті, все як в дитинстві. Все м'яко. Оцей, до речі, знімається просто, тому якщо я його навіть трохи вимажу в прикормку, то він швидко знімається, я його помию, витрушу і все буде норм. Так, ну що, продовжуємо. Така плотвичка, ви знаєте, мене прям дуже радує. Поставив два фідери, тому що, ну, покльовки не часті. Тут, бачите, навіть при такій течії обраточку трохи круте, і тому є змога навіть трохи далі закидати. От, я кинув, мабуть, ну, метрів п'ятнадцять від сили. Але ж, друзі, там глибина вже близько восьми-дев'яти метрів. Дуже крутий містяк. І дуже класно, ви знаєте, я отак сьогодні приспособився, щоб на човні тут просто стать. Уперся носом в берег. Ну, клас. З комфортом, можна сказати. Так, ну що, друзі, між покльовками давайте все ж таки домішаємось, тому що тільки що перезарядив е, оба фідера. Ви бачите, тут, ну, мабуть, ще на одну кормушку і все. На другу вже не заб'єш. Як я і казав, короп слива. О, ну тут навіть по кольору, ви бачите відразу. Фракція, колір, різні прикормки. А, блін, запах такий, да. Саме коропові рибалки відразу згадуються. Опана. Та ти що? Оце нормальна подача. Ух ти! І плотва непогана. Це вже на нову прикормку. На сливову, друзі. Так, тільки не в лодку. Блін. Давайте відразу і закинемо в аератор. Друга. Друга на цій місцині плотва, друзі. Ну, трудова. Трудова сьогодні плотва, навіть тут. Капець, просто воду пруть з такою силою. Це нас єдине виручає, що тут обраточка круте. А так би взагалі ніде по берегу зараз би б ловить, ну, взагалі можливості нема, тому що б здувало кормуху під берег. Так, зараз буду перезакидуватись. Хотів вам показати, який я столик собі зробив. Ви бачите, Skiff Tower, ця табуреточка, вона не тільки в ролі стільця виступає, ще й столик з нею можна робити.
Гля, тільки закинув. Ну, походу, провтичив покльовку, чи ні? Ні. Ой, хорош! Друзі, о, це гарна риба. Це дуже гарна риба. Тільки закинув цей фідер і відразу бабахнуло. Ну, це ж тьотя плотва, йо-моє. Чи може там ще кормуш? А, там кормушка ще просто-напросто не висипалась. Тому і відчуття такі, що це прям дуже-дуже здоровий батон. Батон, не сказати, що такий прям і здоровий, але середнячкова, ну, непогана плотва. Третя. Бачите, потрохи діло движеться. Ну, хоч так. А ну, щас я перенаберу, Сань. Так, друзі, є ще покльовочка. Балакав тільки що по телефону і підсіла якась плотвичка у нас. У-у-у. Ну, по розміру не, непогана. По розміру, що сказати, непогана. Середнякова. Але ж, але ж таки, друзі, аби таких покльовок було побільше трохи. Ну що ж це таке? У нас дві останні рибалки і десятка плотвиць нема. За цілий день. За цілий день, друзі, що це таке? Сидиш цю плотву, видраконюєш уже, блін, так, танці з бубном. Розкидуєшся вправо, вліво, міняєш прикормку. Я не знаю, що їй потрібно. Можливо, якщо б мотиль би був. Ну, мотиль би, мені здається, відразу б дріб'язок оббивав би. Покльовка, звісно, непогана була, але, ну, плотва, не сказати, що прям козирна. І ви знаєте, я вам скажу більше. У нас є пару чатів кременчуцьких по рибальці, то там навіть в чатах люди пишуть, що на фідер зараз дуже дрібна плотва клює. Повідходила вона від берегів, поставала на ями. Тому ні в одного в мене така проблема зараз з кльовом, я вам скажу. Ну, але що ж робить, друзі? Дома ж сидіть також не варіант. Будемо хоч щось, хоч якось. І це ж не факт, що ми постійно так будемо рибалити. Сьогодні, вчора не попали. Ну, наступного разу нам пощастить і станемо на якусь жирну плотву. Це ж рибалка, ви ж самі розумієте. Ну, давай. І ще разочок. Єсть. Ой, хорош. О, оце кабан підсів. Друзі, оце кабанчик підсів. По відчуттям, ну, непогано. Да. У-у-у.
Ну, знов таки ж. Не топ, але гарна така плотвичка. Як на сьогоднішній день, я би сказав, ну, крупнячкова, да, навіть. Так, домішуємось прикормкою. Блін, нас знов винесло. Оп, а тут покльовка. Хорош! О! Ну, со старту здається, що це да, що це риба. Чуть не провтичив клюваку. О, да, друзі, ну це ж... Дивіться, це сама матьора, мабуть, за сьогодні плотва. І прям, ну, прям така гарна. Є тут, бачите, хороша плотвичка. Але, але вона вже зимня. Така ніяка, її вже на зимні вудки треба ловити. Фух, так, знов треба по новій лодку затягнути. Як її стопорити, я не знаю. Вода прибуває і прибуває, і за цього, ви бачите, лодку туди-сюди шатає. Ух ти, яка потяжка. Давай ще разочок. Хороша. Хороша. Ну, це, це прям мамочка повинна бути. Ну, мабуть, така, як і минулого разу. Що сказати, розмір є. І ви бачите, яка вона бита. Це каже про те, що тут хищник може обітати. Ну, ти знаєш, під вечір хоч щось проклюнуло. Хоч якось клює, блін. Ти що, на протязі всього дня просидів, таке вообще ніяк. Хорош. О! Ну це на коня, друзі. Це вже на коня. Диви яка. Ой, хорош. Пойдет. Ну, що я вам скажу? Треба вже збиратись, тому що день короткий, вже починає сіріти. Глянь, як гачки впиваються. Оце ж Магот. тридцять третя серія від Декой. Капець, ну от фіг достанеш. Настільки липкі. О, єсть, виковиряв. Так, а що у нас взагалі по рибі? три, три, один, сім.
Вісім. Ну, майже до десятка дотягнули. Друзі, сьогодні я з собою, мабуть, рибу візьму. Чисто пожарити на вечерю. Приготую плотву. Сушити її в такій кількості, ну, сенсу нема. Ну, непогано плотва прокльовувалась, що я вам скажу. Що ж, друзі, на сьогодні наша пригода скінчилась. Очікуйте нових відео, і я сподіваюсь, наступне відео буде куди більш цікавішим, аніж сьогодні. Також, друзі, не забуваємо підтримувати зе ес у. Посилання на донат, як завжди, в описі під цим відео. Також в описі ви знайдете всі корисні речі, якими я користуюсь, і, відповідно, посилання на них. Ну, а на сьогодні все. Всім пока.